Модульні нового покоління, якісні, сучасною методикою. Лінійка New House для будь-якого ландшафту та завдань, приватна оселя чи для бізнесу. Збудовано за технологією Double Wall System, лідер серед енергоефективних технологій. Подвійний каркас ЛСТК, високотехнологічний процес і неперевершений результат. Компактний 48 метрів квадратних. Продуманий ергономічний простір, має дві окремі кімнати, кабінет чи спальня. Розмістите всі бажані меблі. Кухня зонована на обідню та робочу зону. Все продумано дуже зручно. Додаткове вікно на кухні забезпечує освітлення робочої зони та дозволяє клопотати на кухні, споглядаючи краєвиди. А милування природою, як відомо, дозволяє емоційно врівноважитися. Встановіть обідній стіл поруч з панорамним вікном. До речі, вихід на терасу через вікно облаштовано, а це літні вечері під зорями. Друга кімната. Затишно. Кімнати розташовані по різні сторони будинку, дозволяють отримати дійсно відокремлений простір. Вхідна група має вбудовану шафу для одягу та нішу для бойлера, електрощитка, пральної машини, автомат. Ванна кімната одягнена в керамограніт. Сантехніка високої якості. Як же гарно, не хочеться виходити. Всі роботи виконано бездоганно. Великі панорамні вікна з виходом на терасу у всьому будинку. Як наслідок, багато природного світла та зникає відчуття замкнутого простору. Тераса облаштовується безпосередньо на вашій ділянці. В наступних відео покажемо, як виглядає будинок на ділянці у замовника. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Внутрішнє оздоблення – це вибір замовника. Завжди виконуємо ваші побажання щодо підбору кольорів та матеріалів інтер'єру, меблів, деталей освітлення. А якщо потрібно встановити альтернативне опалення, ми запропонуємо найвдаліший та сучасний вид каміну, і ви зможете насолоджуватись вогнем, отримувати обігрів у разі зникнення світла. ЗДОТ – виробник ЛСТК. Відповідальність повного циклу. Найкращі умови співпраці. Цей будинок замовили для ділянки в Карпатах, а на вашій ділянці він стане окрасою і слугуватиме комфортним житлом протягом усього року. Замовляйте собі. Якість – це не розкіш, а вимога сучасного життя.